Всім добрий день! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. З вас, як завжди, лайк та підписка, а з нас гарний контент. І бачите, сьогодні я стою ось коло дров, набираю фруктових дров. Ось таких. Це була вишня у нас росла, суха. Ми її зрізали. Сьогодні у цьому випуску поговоримо з вами про живу вагу свиней, яка вона зараз, тенденції росту чи падіння. Взагалі про свиней поговоримо, про малих, про відгодівлю. Поговоримо також про реалізацію своєї продукції, що для цього треба зробити, щоб краще продати своє домашнє вирощене. Ну і заодно, що ми ще зробимо? Для чого дрова я беру? Приготуємо на костру вечірком жарену рибу. От зараз ще видно, ми ось розпалимо костер, щоб горіло. Підемо вправлятися, якраз буде жар, трошки вже сонце сяде за горизонт, і будемо жарити рибу. І розсуждати з вами, як що робити далі. Як бачите, костер наш вже перегорів. Так як я казав, зараз розпалимо костер, приготуємо вечерю. А на вечерю у нас сьогодні буде риба. Не м'ясо, сало, а риба. І підходимо до риби. У нас сьогодні буде в асортименті на вечерю риба короп, риба дорадо і риба форель. Ось я тільки що їх отако розрізав на дві таких половинки, коропа і дорадо. А форельку залишив цілий. Ми їх будемо зараз пекти на оцьому жарку. Ну і заодно поговоримо про свиней, так як ми і казали. От спомніть ситуацію. Приблизно десь лютий місяць була яка ціна на живу вагу? Великою. Була й 80, була й 90. Я пам'ятаю, як ми знімали прямі ефіри, коли у нас там поросята, свині, точніше, поросилися в той час. Люди писали, що жива вага класна. Потім якби настав період, коли жива вага різко почала падати на низ. Всі почали сильно розстраюватися. Що робити з живою вагою? Туди-сюди, значить, почали вирізати свиноматок, почали там чуть ли не даром це все віддавати, бо жива вага, понімаєш, упала. А чого ви дивитесь на ту живу вагу? Ну от впала вона, та жива вага. Ну що вона впала? Навічно? Нічого вічного немає. Вона тут упала, і тут буквально проходить, ось дивіться, ну 2-3 місяці хай. І все. І жива вага вже пішла вгору.
Ось вже, наприклад, у нас по Київській області, ну, по крайній мірі, тут Білоцерківський район, десь приблизно жива вага вже, кажуть, 60-65. І тенденція є до того, що вона буде зростати далі. Так ж само, наприклад, по малих поросятах. Я не суддю там, скажімо, тих людей, які віддають малих поросят по малій ціні, це їхня справа. Можливо, вони не цінять свій труд. От дивіться, мух цих на кукурузу сідають. Але справа в тому, що ми цінимо свій труд, ми цінимо наших поросят, тому що у нас вони трьохпородний гібрид. Ми свиноматок беремо на комплексі, ми паруємо дуже якісною спермодозою хряків. Хряки, до речі, ми беремо тут недалеко на господарстві. Також займається хлопець Микола Панченко, і в нього ми беремо спермодози хряків. І в нас виходять трьохпородні класні гібриди поросят. Так, от дивіться, коропа я, значить, поперчив, посолив, поки я його хочу покласти на сіточку. Так, тепер в стороночку поставлю. Я зараз буду дораду так ж само робити. І до чого я веду? Що ми цінимо свій труд, і ми за безцінь поросят не віддаємо. Але ж люди, дивіться, за той період, коли, скажімо, жива вага була впала, багато хто повирізав свиноматок, багато хто просто чуть ли не даром поотдавав тих поросят. Але ж, що ви тепер будете робити? Ну, от скажіть мені, ви вирізали свиноматок, ви віддали там їх за безцінь. А тепер? Ви попробуйте тепер наростити те поголів'я, щоб у вас були знов якісні, гарні свиноматки. Це перше. Друге. Так, от, допустим, жива вага то впала, то піднімається. З чим це може бути пов'язано? Це може бути пов'язано, ну це чисто моя така особиста думка. Може бути пов'язано, наприклад, з тим, що врожай там поганий, бо була засуха, зерно дешеве. І люди, значить, стараються попродати це все якби дешевше, не хочуть брати. Ну, я не знаю, це так чисто припущення, якби то кажуть, роздуми вслух. Але ж ще, я думаю, це пов'язано, скажімо, з тим, що гуляє оця чума. В деяких господарствах приватних, там, здорових, наприклад, іде падьож свиней. Стає поголів'я менше. А раз стає поголів'я менше, відповідно і ціна може зростати на живу вагу. Ну, я так думаю. От в чому причина? Напевно, в цьому.
Але іще одне хочу що сказати. От, наприклад, тим людям, які вирішили зайнятися свинарством, скажімо так, в такий період, по-перше, складний, тому що війна, це дуже тяжко зараз щось починати робити. Дуже часто пишуть нам в коментарях, як ви це можете в такий тяжкий період займатися цим, навіть будувати там приміщення чи сарая, там, чи кухні, чи ще щось в такому плані. Але а що ви скажете краще? Сісти десь у погрібі, їсти квашені помідори і не виглядати нікуди? І ждати, що коли там що кончиться, аж потім будете робити? Я вважаю, що нема чого ховатися, а треба працювати далі. На благо того, щоб ваша сім'я, ваші близькі, ваші люди, які живуть в Україні, могли скуштувати, могли їсти те, що ви виробляєте. А виробляємо ми тут, ми не виробляємо його десь, розумієте? Тобто ми орієнтовані тільки на нашого українського споживача. І також хочу от порекомендувати людям також займатися. Не треба там опускати руки, бо, допустимо, кажуть, як ви, що ви, чого ви. Ну, а тому що, а що робити? Життя таке, життя йде, життя коротке. І за цей період життя треба вспіти все. І тому ми працюємо. Буває, о, гаряче, бачиш? Часто запитують, ну да, ви працюєте, там у вас там є, мабуть, реалізація, ви в місті. Так, розумієте, не так просто це було зробити дану всю реалізацію. До цього часу, поки ми дійшли, ну, поки до цього періоду, як ми от зараз, на якому рівні це все ми займаємося, ми пройшли дуже-дуже багато складних етапів. Тому що це не так просто все робиться і, як то кажуть, з неба це все не падає. Ми, коли тільки починали, у нас була одна коптилка Тревос, маленька. Ми закоптили і поїхали на ринок стали. Ми простояли цілий день, у нас ніхто нічого не купив. Ми приїхали додому. На другий день ми знову поїхали на другий ринок. Ми простояли цілий день, у нас купили одну курку. Ми були такі довольні, що в нас купили хоч одну курку, що ми вже це робимо недаром, розумієте? Ми не опустили руки, ми не плюнули на те все, що ну його нафіг, я не буду це все робити. Ні, ми продовжували це все робити і далі. І так ми от то один базар, то другий базар, день у день, день у день. Але з часом зрозуміли, що це теж не вихід. Тому що базар – це, як розумієте, обмежена кількість аудиторії людей.
Це, наприклад, от, ну, поїхали навіть у місто, навіть в здорове місто, якби ви поїхали. Все одно на базар прийдуть ті люди, які от живуть десь там недалеко поблизості. І все. Тобто не захвачує велику територію людей, які могли б до вас прийти, побачити, купити, скуштувати і так далі, тому подібне. Тому ми вирішили на початку вести, значить, в інтернеті TikTok, розвивати YouTube канал, розвивати Instagram. І це все розвивалося на протязі от 1,5-2 роки. Це не так, що от я захотів, раз тобі і TikTok, раз тобі і Facebook, там, чи YouTube, чи Instagram. Дуже так швидко воно не робиться. Це процес, як би я вам сказати, якщо ви знімаєте гарний контент, який, ну, до речі, він не всім подобається. Дуже багато і хейтерів, які пишуть, те, що ти там те, все займаєшся і так далі, тому подібне. Але це зараз не про них. Дуже багато людей, яким подобається те, чим ми займаємося, і те, що ми знімаємо. А почали ми знімати не з копченого зразу. Ми почали знімати іменно з самих низів, з господарства, яке у нас є, своє власне господарство. Як ми займалися первоначально вирощуванням бройлера. Потім як ми почали купувати свиноматок, потім як ці свиноматочки парували, потім як вони поросилися, як ми доглядали за тими поросятами, як ми зразу їх реалізовували маленькими, частину залишали собі на відгодівлю. Потім вже вони виростали, ми їх забивали і, значить, реалізовували, почали реалізовувати своєю продукцією. І також продукцію ж цю ми зразу робили в малих об'ємах, трошечки там ковбаски, трошечки там копченої там свининки, реберця, буженінка і так далі, тому подібне. Все було по чуть-чуть, тому що клієнт дуже вибагливий. І просто так от я це зробив, і щоб ви думали, що у вас прямо зразу кинуться це все купувати, ні, це не так просто. Тому що клієнта треба заслужити. Розумієте? По-перше, довірою, щоб до тебе була довіра. Конкретно, що ти дійсно зробиш якісний продукт, і саме найголовне, що ти не обдуриш людину, якщо вона заказала тобі, наприклад, те, те, те і те, і ти його це все зробиш якісно і пришлеш їй вчасно. Тому це процес довіри, як то кажуть, дуже довгий. Це перше. Друге. Довіру можна, допустим, заслужити у людей, ну, в невеликої кількості зразу. Я кажу за зразу.
І ця невелика кількість вже буде у вас, наприклад, закуповувати, купувати вашу продукцію, але цього ж недостатньо. Все одно це мало клієнтури. Тому треба завжди і завжди розвивати якісний контент, щоб люди завжди слідкували за вами, завжди дивилися, чим ви займаєтеся. А займаємося ми чим? А ми зараз жаримо рибу і ось такий синій помідор. Баклажан, як то кажуть. Все по сільському, все по обичному, без ніяких прикрас, без ніякого всякого такого чогось. Ми кукурузу теж жаримо. Тоже жаримо, кажуть. Махають головою. Жарим. <laughs> Пробуємо жарити кукурузу, качани. Хоча мені кукуруза жарена не нравиться. Я люблю її вареною. Це ж сира кукуруза? Сира. Я люблю варену. Ну нічого, жаримо, попробуємо жарену. Так до чого я веду? Що якщо ви будете займатися справою, яка вам до вподоби й до душі, і не просто так, знаєте, наглядово, як то часто буває, навіть пишуть, та то ти тільки для камери знімаєш, передівся туди-сюди, попозірував там і все, і пішов, і сидиш у хаті нога за ногу, а на тебе роблять там батраки. Ні, вибачте, я з сім'єю, я не кажу, що я сам, із сім'єю своєю працюємо вдома на господарстві. А коли треба зняти на камеру, да, дійсно, я передівся ось і зараз позірую, якби, як ви кажете, готуємо просто їду собі на кострі на вечір. Ну а як я буду? У грязній одежі, в тій, що вправлявся готувати? Звичайно, ні. Просто все по-обичному, без ніяких прикрас. І продовжуємо далі. І от, коли ви будете все в натуральному вигляді, так, як воно є, без всякої брехні, показувати людям, людей це буде викликати, якби, восхищення, як це сказати по-українськи. Ні, не заздрість, восхищення. Ну, коротше, не пам'ятаю. І вони будуть дивитися, як це ви все робите, і хотітимуть також цим займатися, тому що дуже багато, от, наприклад, навіть за сьогодні, от просто кожен день, якщо взяти такий буде необичний день, за сьогодні дзвонило двоє чоловік, які кажуть: ну от посовітуйте, порадьте, подскажіть, що мені робити, я от хочу, значить, зайнятися свинарством, я от хочу там копченням, я от, наприклад, військовий, який не може зараз уже воювати, але прийшов цей, я от займаюся. Це незалежно, чи це військовий, чи це цивільна людина. Ми всім завжди допомагаємо, чим можемо.
Порадами. Це в першу чергу, тому що людина звертається за пораду. Якщо є порада і конкретна інформація, чим зайнятися, як зайнятися, де це взяти, де подзвонити, щоб якісне все було, то тоді займатися любою справою набагато легше, чим у вас є гроші, а ви не знаєте, де це все купити якісне, і щоб це все реалізувати у своє, скажімо, виробництво, у свій, як то кажуть, власний проект. Тому дуже багато людей в даний момент так само займаються копченням, тому що копчення на даний момент — це є вихід із ситуації, якщо ви не знаєте, де діти поросят, де діти свиней. Поросят просто залишаєте на відгодівлю, свині виростають, просто реалізуєте їх копченою продукцією. І якщо ви вже розвинули канали свої, там YouTube канал, TikTok у вас є розвинутий, у вас вже є достатня кількість підписників, ви можете спокійно цим всім займатися, тому що у вас буде збут продукції. Навіть якщо у вас мала кількість підписників, ще недостатньо, але у вас все цікаво і красиво і гарно. Ще я вам підскажу, такий є нюансик. Ви можете звернутися до тих людей, які вже давно займаються веденням своїх каналів про сільське господарство. Ну і запитати в них, можливо, хтось вам зможе і допомогти у, як то кажуть, продвіженні вашого канала, щоб у вас збільшилася аудиторія людей. Але це тільки в тому випадку може збільшитися, якщо ви дійсно будете показувати гарний, якісний контент. То тоді проблем у вас із реалізацією своєї продукції, ну, можна сказати, взагалі не буде. От, наприклад, зараз у нас немає, от іменно от сьогодні, да? От сьогодні ми коптимо, сьогодні у нас не було свого м'яса, щоб це все зробити. Але ми також допомагаємо людям, які не можуть це все реалізувати. До нас часто телефонують, то одні, то другі, то треті. Допоможіть, наприклад, продати мені цей. Я можу допомогти, але це якщо я знаю ту людину, я знаю, чим вона корме, я знаю, що там м'ясо буде якісне. І це тільки та була людина, яка живе, скажімо, тут ось близенько коло мене, що я дійсно в ній впевнений. Просто так десь здалеку, то ні. То що, ну, шахраїв, вибачте, то теж, як би кажуть, багато є. Тому от кожна людина, навіть у селі, от кажуть, як ти в селі от, можеш, от нема нікого, а в тебе от йде бізнес. Ну, я скажу так, це не бізнес, тому що бізнес — це коли мільйони крутяться у верхах, ото бізнес. А це просто робота, яка допомагає мені, моїй сім'ї жити в Україні, не тікаючи за кордон в такий тяжкий час. Це саме перше.
І я знайшов вихід із ситуації, щоб не пристраюватися до живої ваги, що вона то впала, то вона піднялася, то я свиноматок буду вирізати, то я їх буду нарощувати. У мене просто все стабільно. Все господарство тримається, все господарство розвивається, нічого я під ніж просто так не пускаю. Ми працюємо далі. Працюємо далі в Україні, в нашій Україні. Так, спробуємо нашу рибку. Знаєте, я думаю, що вже вона готова. Будемо знімати і куштувати. Скуштуємо і будемо вечеряти. Так. Бачите, риба. Та, в принципі, і м'ясо, як жариш, реберця також прилипають. Зараз будемо якось його, як то кажуть, отдирати. Тако, потрошку. А я потім оце пережаристе таке, мені так подобається, воно класне. Потім я його отдеру собі окремо. Ну, в принципі, отходить. Зараз. Так раз. Просто сітка, вона ж металева, того й до неї липне. Коли жариш, наприклад, рибу просто на сковорідці, поливаєш її олією, і якщо ще покриття в сковорідки гарне, що воно не липне, то там риба не липне. Тут, бачите, трошки виходить, як то кажуть, отакий конфуз. Але цей конфуз також буде смакувати добре. Вечір в селі. Приготували вечерю, рибка, салатик, помідорчик і куштуємо. Пробуємо рибку. Дивіться, яка м'якенька. Клас. Класний короп. Удався. Всім гарної тихої ночі. Всім на добраніч. До побачення.